Знову я в ролі лікаря, і в мене постійно забитий Direct питаннями від жінок, коли до вас можна потрапити на прийом.
Ага.
І мені здавалося, що це, знаєш, якийсь <laughs> жарт, що такого не буває, бо дорослі свідомі люди дивляться серіал, вони, в принципі, мають якось розуміти, що є актори, є персонажі, але ні.
Ну так. Ти згадала про прем'єру. Давай трошки детальніше, що, що за серіали, коли очікувати?
Так. Е, «Материнський інстинкт» називається серіал. Прямо зараз йде прем'єра, почалася у понеділок.
Угу, угу.
Е, всього лише чотири серії показали, але це якийсь, мабуть, для мене такий дуже, е, знаєш, не знаю, доленосний, мабуть, серіал.
А, до речі, у нас же кава.
Давайте, давайте.
Давайте, що у нас тут є? У нас є а, американо, ми його заздалегідь зварили, три американо.
Розказуйте. Так.
Його треба тепер покрити збитими вершками. Ми вершки, звісно, могли би збити і самі, але у нас немає на це часу, бо ми розмовляємо. Тому у нас будуть вже готові вершки. А, ми зараз маємо а, таку щільну зробити цю або б пінку.
Пінку, так. Угу.
Та скільки там? Ну, ну не знаю, давайте там два.
Ну, не шкодувати.
Ну, та. Ну, щедро посипати, як бачила, як це роблять блогери, для того, щоб утворилася та скоринка, тобто фактично десь по дві ложечки.
Ага.
Справа.
О!
Вау!
Головне, щоб
Карамельна скоринка зараз буде. І всім бадьорого дня.